Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джеймс Гедлі Чейз. Меллорі. Розділ 2. Наступного ранку, за кілька хвилин до 10-ї, Корідон дістався помешкання Крю. Корідон провів ніч у клубі «Аметист», дрімаючи в кріслі, закинувши ноги на столик і ані трохи не зважаючи на Зані, який час до часу наполегливо гарчав, що йому вже пора збиратися додому. Вдосвіта він іще раз видерся на цегляний виступ на даху, однак не побачив ані сліду чоловіка у чорному береті. Аби зайвий раз не ризикувати, він покинув клуб, перелізши через стіну позаду будинку, та дістався алеї, яка зрештою вивела його на Дін-стріт. Звідти Корідон узяв таксі до Чарінг-Крос-Роуд, а вже там навідався до голярні та зайшов поснідати до поближнього кафе. Там він без поспіху поснідав, випив кілька горняток кави, прочитав газету та викурив незліченну кількість цигарок. Він сидів за столиком коло завішеного мусліновою шторою вікна, безперервно виглядаючи чоловіка у чорному береті, але так його й не побачив. Зрештою, він вийшов з кафе, близько години поблукав за двірками Вест-Енду, аж поки впевнився, що його ніхто не переслідує, а тоді вирушив побачитися з Крю. Крю мешкав у чотирикімнатній квартирі понад тютюновою крамницею у брудному провулку, що відгалужувався від Друрі-Лейн. Аби дістатися квартири, треба було проминути два сморідних ящика для сміття, які заступали прохід до прогону, східці якого не були застелені килимом, і вели нагору до тьмяно освітленого сходового майданчика. У дальньому кутку майданчика були двері квартири Крю. Якби ви побачили Крю, коли той цілеспрямовано походжав Вест-Ендом, то легко могли би сплутати його з представником дипломатичної служби чи, може, навіть із фахівцем з Гарлі-стріт. Звісно, з таким, який спеціалізується на жіночих хворобах. У самій його зовнішності була якась винятковість і владність, а бездоганні манери вводили в оману людей, які вважали його поважним, культурним і впливовим чоловіком. Самому Крю неабияк дошкуляло те, що він мусить мешкати в такому жалюгідному районі, проте йому було необхідне житло, розташоване якнайближче до Вест-Енду та з помірним комірним. І саме ця невеличка квартира була найкращим, що він міг собі дозволити. Адже Крю аж ніяк не був поважним чоловіком, хоча він і вишукано вбирався, єдиними його активами були аристократичний вигляд і вправні пальці. За фахом, якщо це, звісно, можна назвати фахом, Крю був кишеньковий злодій. Це була таємниця, яку він ніколи й нікому не розкривав і якої трохи соромився. Навіть Корідон, який мав воістину енциклопедичні знання про Вест-Енд і про діяльність представників тамтешнього злочинного світу, гадки не мав про те, чим насправді займається Крю. Крю обчищав кишені вже чимало років поспіль. Його жахала поліція та перспектива бути заарештованим. Тож Крю завжди якнайретельніше обирав своїх жертв, насамперед упевнюючись, що цінності, яких він збирається цих людей позбавити, варті того ризику, на який він себе наражає. Його пальці були неймовірно вправні. Він міг поцупити годинника просто з зап'ястка, витягнути гаманця, захищеного верхнім одягом, і відчепити пару запанок із манжети сорочки, і то так спритно, що його жертві не втямки було, що її щойно обікрали. Зняти кольє чи брошку, відкрити сумочку, перекинути через руку її власниці та забрати з неї всі гроші – усе це було для Крю дитячою забавкою.
Його ніхто не підозрював, а найменше з усіх – поліціянти, яким було добре відомо, що у Вест-Енді працює якийсь видатний кишеньковий злодій, і які чимало років поспіль намагалися заманити його в пастку. На той час, коли Корідон дістався будинку, в якому мешкав Крю, дощ поступився місцем слабенькому і тьмавому сонячному світлу, яке лише підкреслювало бруд і занепад домівок, що стояли обабіч цієї злиденної вулички. Корідон знав Крю завжди чисто поголеним, охайно вбраним і вибагливим до своєї зовнішності, тож зараз неабияк здивувався, що той живе у такому районі. Він зупинився навпроти тютюнової крамниці, запитуючи себе, чи правильну адресу дав йому Зані. Ніхто не звертав на нього уваги. На узбіччі хідника була припаркована довга вервичка автівок та ваговозів, а чоловіки, які заклопотано переносили ящики з квітами, що височили над їхніми головами, подеколи штовхали Корідона, поспішаючи завантажити свої транспортні засоби. Зані сказав, що квартира Крю розташована над тютюновою крамницею, а на всій вулиці саме тут була єдина така. Ухилившись від зіткнення з водієм, який сунув просто на нього, завдавши на спину мішок картоплі, Корідон піднявся нагору незастеленими сходами, безшумно ступаючи у своїх черевиках на м'якій гумовій підошві. Діставшись верху сходів, він зупинився, наслухаючи, але вулиця була сповнена шумами вантажівок, які маневрували, аби проминути валку припаркованих автівок, а їхні водії кричали один на одного, заїжджаючи на хідник, розверталися назад, і ревище їхніх моторів заглушувало усі інші звуки навколо. Тихенько підійшовши до дверей Крю, Корідон різко постукав, а тоді притулив вухо до дверей і прислухався. Після довгої паузи він почув якийсь рух по той бік дверей, а тоді відсунулась засувка, двері прочинились, і з-поза них показався Крю. Навіть попри те, що Корідон не бачив Крю вже 4 роки, він миттєво його впізнав. Час його пошкодував, він хіба що трохи схуд, і волосся над його високим чолом злегка порідшало.
Тепер від його носа до кутиків рота збігали глибокі борозни, а під очима з'явилося мереживо ледве помітних зморщок. Однак у всьому іншому це був той самий бездоганний, вишуканий та показний Крю, якого Корідон колись уперещив по голові пивною пляшкою. Побачивши Корідона, Крю судомно стерпенувся та відскочив назад, намагаючись захряснути двері, але Корідонова нога на порозі завадила йому це зробити. «Привіт, Крю», – спокійно сказав Корідон. «Не очікував побачити мене знову». Крю визирнув з-поза дверей, водночас налягаючи на них усією своєю вагою та затискаючи ногу Корідона. Він важко дихав, його рот розтулився, а в очах застиг вираз жаху. «Вам не можна сюди заходити», – сказав Крю тремтячим голосом. «Тільки не зараз, наразі незручний момент». Корідон глузливо посміхнувся, притулив долоню до дверей, а тоді раптово то сильно штовхнув їх. І то так, що Крю поточився назад. Корідон увійшов до невеличкого передпокою та зачинив за собою двері. «Пам'ятаєш мене?» – запитав він і виразно подивився на нерівний білий шрам, який підіймався чолом Крю та зникав у його поріділому білявому волоссі. «Корідон, чи не так?» – сказав Крю, заткуючи. «Тобі сюди не можна. Я саме збирався виходити з дому». Його посмішка миготіла, неначе жарівка в патроні із зіпсованим контактом. «Перепрошую, та я вже і так запізнююсь». Він поглянув у глибоко посаджені, холодні сірі очі Корідона та почав заламувати руки, а тоді усвідомив, що робить. Схопився та поквапливо запхав їх до кишень штанів. «Я буду змушений наразі вказати тобі на двері. Може, зайдеш якось іншим разом, старий». Крю зробив у бік Корідона гримасу, намагаючись надати собі невимушеного вигляду. Та натомість йому вдалося хіба що справити враження жалюгідної, охопленої страхом людини. Корідон похапцем роззирнувся перед покоєм і вельми здивувався, побачивши на столику вазу з тюльпанами Кайзерскроун, червоно-жовті пелюстки яких уже майже повністю розпустилися. В його уяві квіти та Крю аж ніяк не поєднувалися одне з одним.
«Бачу, той шрам у тебе ще й досі залишився», – сказав він, вказуючи на чоло Крю. «А ти вже маєш неабиякий шанс на те, що невдовзі отримаєш ще один». Крю притиснувся спиною до стіни і нажахано поглянув на Корідона. «Чого тобі треба?» Він покинув спроби посміхнутися, з його манер нараз пощезли уся його владність і поважність, залишивши натомість лише негідну чоловіка слабкість і хитрощі. «Ти тут сам?» – запитав Корідон. «Так, але тобі ліпше мене не чіпати». На скронях Крю виступили невеличкі краплини поту. «Мій адвокат!» Крю затнувся, усвідомлюючи, наскільки марно говорити про адвокатів з таким чоловіком, як оце Корідон. І він спромігся лише на те, що кволо повторив «ліпше мене не чіпати». «Зайди-но до середини», – сказав Корідон, вказуючи на двері. «Я хочу з тобою поговорити». Крю зайшов до кімнати. Він ступав повільно і заледве волочив ноги. Корідон увійшов слідом за ним, зачинив за собою двері та, здійнявши брови, оглянув кімнату. Він геть не очікував, що Крю може жити у такій кімнаті, як ця. Вона була затишна та приємна. Крю явно доклав усіх зусиль, щоб обставити її так, аби вона забезпечувала комфорт і спокій. Хай куди Корідон кидав свій погляд, усюди були вази з тюльпанами та нарцисами, що заповнювали кімнату своїми солодкими, густими, важкими пахощами. А ти знаєшся на тому, як затишно влаштуватися, еге ж? Запитав він, всідаючись на бильце великого зручного фотеля. У тебе тут дуже гарно, і усі ці квіти, а вже ж направду дуже гарно. Крю важко сперся на спинку софи. Він мав такий вигляд, немов ось-ось зомліє. Корідон уважно його розглядав і не міг збагнути, чому Крю був такий наполоханий. Він аж ніяк не був людиною, яку легко налякати. Корідон добре пам'ятав, як незворушно та ввічливо тримався Крю, коли він упіймав його на шахрайстві. Саме та його чванькувата самовпевненість і намагання обернути все на жарт і підбурили Корідона його вдарити. «Та що з тобою не так?» – різко запитав він. «Що тебе так лякає?» Крю голосно зглитнув. Він щось пробурмотів, неспокійно переступив з ноги на ногу і зрештою здобувся на відповідь. «Нічого, нічого, зі мною усе гаразд».
Ну, ти поводишся достоту так, неначе щось тебе добряче налякало, сказав Корідон, не зводячи з нього очей. Та якщо вже ти кажеш, що нічого, то значить нічого. А тоді він несподівано гаркнув до Крю, хто така Жанна. У кімнаті повисла тиша, яку порушувало лише виразне заклопотане цокання годинника на камінній полиці та прискорене тривожне й хрипке дихання Крю. Я запитав тебе, хто така Жанна, та дівчина, яку ти 3 ночі тому приводив до клубу «Аметист», порушив тишу Корідон. Губи Крю судомно скривилися. Він сказав: «Йди геть, якщо ти не даси мені спокою, я викличу поліцію». Не будь дурнем. Корідон витягнув пачку цигарок, запалив одну та кинув сірника у камін. Ти привів цю дівчину до клубу, і вона розпитувала Макса про мене. Мене це зацікавило. Хто вона? Це брехня, пошепки відказав Крю. Вона тебе навіть не знає. Вона тебе ніколи не бачила на власні очі. Він підчепив свій комірець пальцем і потягнув, немов би той раптово став затісний та почав його душити. Чого б то їй раптом розпитувати Макса про тебе? Це брехня. Гаразд, нехай брехня, але хто вона така? Крю вагався. Корідона це неабияк спантеличило. Він бачив, що Крю наляканий, однак лише зараз почав усвідомлювати, що це зовсім не він нагнав на нього страху. Крю вже був чимось наляканий ще до того, як Корідон постукав у його двері. Ти її не знаєш, похмуро мовив Крю. Вона моя подруга, а тобі яке діло до того, хто вона така? Корідон випустив кільце диму та проштрикнув його пальцем. Хочеш, аби я тебе вдарив? Із гречним і зацікавленим виразом запитав він. А тоді, поспостерігавши за тим, як розсіюється кільце диму, додав: бо я таки вдарю, якщо не заговориш. Крю закляк. Саме цього Корідон очікував. Знав бо, що Крю, якого жахає насильство, уже майже відчуває на своєму обличчі удар його важкого кулака. А Крю і далі мовчав. Його очі бігали туди-сюди, він був напружений, неначе не міг вирішити, що йому робити. А тоді кинув швидкий погляд через плече на ще одні двері у кінці кімнати. Відтак перевів очі від дверей до Корідона, немов би намагався передати якесь повідомлення.
«Ліпше тобі мене не чіпати», – сказав Крю. Його губи пересмикнулися, і він ще раз кинув погляд на ті двері. Чи не хотів він, бува, сказати йому, що вони у цій квартирі не самі? Ця думка не давала Корідонові спокою. Він і собі перевів погляд з Крю на двері й назад, і запитально підняв брови. Крю завзято закивав, неначе іноземець у чужій країні, якому нарешті вдалося порозумітися зі співрозмовником за допомогою жестів. Він приклав пальця до губ і так нагадав Корідонові третьосортного актора мелодрами, що той ледве не розреготався. «Розкажи мені про Жанну», – сказав він, тихенько підводячись на ноги. «Нема що розказувати». І знову погляд переляканих очей прикипів до дверей. «Просто собі дівчина, моя знайома». Корідон безгучно підсунувся до Крю. «Хто там?» – прошепотів він, наблизивши своє обличчя впритул до Крю. Він бачив крихітні краплинки поту на його лиці та відчував запах бріоліну, що линув від його волосся. А тоді вже голосно продовжив, чим вона займається, звідки вона. Крю підняв три пальці та зробив рух у напрямку дверей. «Я нічого про неї не знаю, просто якось її підчепив». Він розпачливо намагався вдавати безтурботність. Мерехтлива посмішка з'являлася та знову щезала. «Ну ти ж бо знаєш, як воно буває. Вона була гарненька штучка, і відтоді я її не бачив». «Їх тут троє», – прошепотів Корідон. Крю кивнув. Він уже помалу оговтувався. До нього поверталася впевненість, огортаючи чоловіка, неначе друга шкіра. Підвищивши голос, Корідон запитав: «А з курдуплем у чорному береті ти, бува, не знайомий?» Колір і впевненість, які вже були повернулися до обличчя Крю, миттєво щезли. У нього аж жишки затрусилися. Він почувався так, неначе Корідон несподівано завдав йому сильного удару в живіт. «Я не знаю, про що ти зараз говориш», – здушено прохрипів він, а тоді у нападі безтямної відваги загорлав: «Забирайся звідси геть, мені вже всього цього задосить, ти не мав права отак сюди вдиратися. Геть звідси, я тебе тут не терпітиму». Корідон розреготався. «Певно, твої друзяки вже добряче від тебе знудилися», – презирливо мовив він, а тоді підвищив голос і гукнув: «Ну ж бо, виходьте вже звідти, усі троє. Він сказав мені, щоби там».
Крю хапнув ротом повітря і важко опустився у фотель. Здавалося, що у запалій тиші він геть припинив дихати, а коли двері до дальньої кімнати відчинилися, поквапливо й зі свистом втягнув повітря крізь стиснуті зуби. До кімнати тихо увійшов чоловік у чорному береті, тримаючи в обтягнутій рукавичкою руці пістолет Маузера. У житті Корідона вже траплялося кілька випадків, коли його тримали під дулом зброї. Потрапляючи в такі ситуації, він щоразу ставав нервовий та сердитий, нервував, адже знав, як легко будь-який дурник може вистрілити, і неважливо, мав насправді той дурник такі наміри чи ні. Були люди, які, тримаючи тебе під прицілом, насправді не збиралися стріляти, а були й такі, що якраз таки збиралися це зробити. Корідон визначив, що чоловік у чорному береті стрілятиме за найменшої нагоди. Він дійшов такого висновку, зазирнувши у його темні, витрішкуваті очі. Для цього коротуна людське життя було не важливіше, ніж бруд на його пошарпаному тренчкоті, чи той бруд, який вкривав його палець на гачку пістолета. Той великий маузер був не просто погрозою, то була нагла смерть, яку незнайомець ладен був без краплі жалю випустити на волю, натиснувши пальцем на курок. «Поводьтеся дуже тихо, мій друже», – сказав чоловік у чорному береті. Його акцент був ледь-ледь відчутний, одначе він таки був, і Корідон його упізнав. Отже, чоловік у береті був поляком. Прошу тільки без фокусів, інакше пошкодуєте. Незнайомець цілився у Корідонові груди. Підвівши очі над дулом зброї, якою йому погрожували, Корідон зиркнув на двері. Вона стояла у дверному проході, склавши руки на грудях, її чорний светр і чорні штани мали похоронний вигляд у цій яскравій та сповненій кольорів кімнаті. У дівчини були дрібні та витончені риси, яскраво нафарбовані губи підкреслювали бліде обличчя та великі чорні очі. Тонке й темне волосся сягало плечей, чубчик охайною, рівною лінією перетинав чоло. Вона була на кілька дюймів вища за чоловіка у чорному береті та мала високі пишні груди. Вузькі стегна та незвичайно довгі ноги надавали фігурі цієї дівчини по-юнацькому худорлявого вигляду, але щойно ви помічали пишні та високі груди, і статура вже ані трохи не видавалася хлопчачою. Її очі притягували, білки були навдивовижу чисті, неначе новенька порцеляна. То були незворушні, суворі очі, очі, які дочасно зістарилися від страждання та підозріливості, від зневіри та гіркоти. «Привіт, Жанно», – сказав Корідон і вишкірився. «Для чого ця вигадка з пістолетом?» «Сядьте, будь ласка, і тримайте руки так, аби ми могли їх бачити», – сказала вона холодним і невиразним голосом. «Ми хочемо з вами поговорити». Корідон не припинив посміхатися, однак відчував, що його губи напружилися. Він глипнув на Крю, який підвівся та відійшов від нього. Той нажахано дивився на пістолет. «То це тому ви так довго ходили за мною слідом?» – запитав Корідон. «Соромилися чи просто не могли зважитися зустрітися зі мною віч-навіч?» «Сядьте, будь ласка», – повторила вона. Чоловік у чорному береті вказав дулом пістолета на фотель коло еркерного вікна. «Отуди», – сказав він. Корідон знизав плечима і сів у фотель. «То для чого ця вигадка з пістолетом?» – повторив він. Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.